30 травня у Львові в Українській баптистській теологічній семінарії презентували соціологічне дослідження «Як українці сприймають протестантизм. Довіра, уявлення, перспективи». Його провели УБТС і ЛУК та аналітичний центр EUA Analytics. Опитування охопило 1020 респондентів із максимальною похибкою 1,9%. Згідно з даними, 80,4% українців ідентифікують себе як християни, 12,4% як атеїсти. До протестантів себе віднесли понад 4% опитаних. Не всі з них є членами протестантських церков, що свідчить про певне зростання зацікавлення. Частка тих, хто позитивно сприймає знайомого протестанта, зросла з 3,85% у 2024 році до 8,1% у 2025. А частка категорично налаштованих проти участі у протестантських богослужіннях зменшилась з 62,3% до 39,8%. Серед молоді 18-24 роки думка про протестантів дуже різниться. Хоча на заході України багато протестантських церков, люди там все одно ставляться до них досить обережно. Загалом дослідження показує, що протестантизм в Україні стає помітнішим. Його більше помічають і краще розуміють. Він поступово виходить з тіні і починає бути частиною загального суспільного обговорення, особливо зараз під час війни та змін у суспільстві. Один із українських церковних лідерів свідчить, що Євангеліє сьогодні поширюється як ніколи раніше, незважаючи на небезпеку, обстріли і гуманітарні кризи. Він наголошує, у час війни Євангеліє є нездоланним, бо саме в кризі багато людей шукають сенс, опору та допомогу. За його словами, сотні тисяч українців звернулися до віри, часто вперше, і це результат не лише проповіді, а реальної допомоги. Слава Ісусу, брати, сестри, християни! Я думаю, важлива статистика для вас слідуюча. Ви знаєте, взагалі і основний канал «Любящий истину», і «Узкий путь», і от канал «Мудрий християнин», він в основному направлений до євангельських християн, теж які там відносяться до протестантизму, баптистів-п'ятидесятників, але я бачу і по коментарах, нас слухають і деякі люди навіть і каються з мірських людей, з православ'я, і це, звичайно, позитивно. Тому основна все-таки аудиторія, яка слухає канал, для них це звернення, це статистика. 80% приблизно людей в Україні, які називають себе християнами. На противагу, наприклад, якщо брати, дуже часто свого роду таким центром християнства рахувалося Сполучені Штати Америки, ви знаєте, найбільше місій християнських направлялися в різні частини світу, фінансувалося. Ви знаєте, в радянські часи находили свої, скажімо, такий захист люди з пострадянського простору України і приїжджали в Сполучені Штати Америки і знаходили там захист, то, наприклад, на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки близько 50% людей рахують себе християнами. В Україні 80% це позитивно. Але, бачите, основна все-таки частина – це саме православ'я. Протестантистський напрямок, особливо, найбільше все-таки це євангельський напрямок, баптисти-п'ятидесятники, займають близько 4%. Ну, при цьому це не всі люди, вони, можна так сказати, є членами помісних церквів, але вони себе відносять до протестантизму. Позитивним є те, що відношення до протестантів покращилося. Бачите, якщо ми брали близько 4%, тобто можна сказати, що до них відносилися позитивно, значить зараз у 2025 році ця цифра біля 8%. А категорично налаштованих проти протестантизму було, бачите, більше 60%, зараз близько 40%. Протестантизм, можна сказати, стає більш загально признаний, виходить в світ, якби з тіні, і це є позитивно, це є трошечки якби і краще для самих представників протестантських церквів. От. Ну і важливо то, що, значить, більше людей вже звертають увагу. З чим це зв'язано, брати і сестри? Я думаю, зв'язано перш за все з тим, що навіть зважаючи на те, що йде війна, основна частина українців, оцих 80%, тому що тільки 12% рахують себе прямо атеїстами, часть вагаються, але 80% рахують себе християнами. І навіть якщо брати 80 мінус 4, наприклад, то там 76% українців це православно в основному напрямку. Там теж невелика кількість ті, які ходять в католицьку церкву. І незважаючи на те, що, ще раз кажу, йде війна, все-таки найбільше ходять у православну церкву так називаємо Московського патріархату. Хоча чимало церков вже переходять в Православну церкву України, де богослужіння йде на українській мові, де все-таки більш таке лояльне, м'яке відношення теж до протестантів. Я думаю, це зв'язано з тим, що все рівно частину людей, які стараються думати здраво, розумно, вони бачать, чому що Українська православна церква Московського патріархату дуже сильно себе скомпрометувала. От, багато священників стали просто агентами, можна сказати, колаборантами і підтримують війну в Україні. Тому Така трошечки, скажімо так, частину перейшли в Українську православну церкву, а частину все-таки почали поглядати на протестантський напрямок в християнстві. І це, звичайно, позитивно, тому що, звичайно, протестантський напрямок, особливо євангельський напрямок, це значна, коли людина значно, звичайно, рухається вперед, як сказав, від віри в віру, брати, сестри, і вона стає ближче до Бога, і шанси на спасіння її значно, звичайно, збільшуються. Тому ця статистика носить позитивний характер, тим більш, бачите, засвідчують про те, що більше людей почали звертатися до Бога, тобто теж такий позитивний момент. Хоча я хотів би теж зазначити слідуюче, що все-таки все рівно не видно, щоб от самі християни, наприклад, навіть євангельського напрямку, що вони особливо розкаялися, особливо змінили напрямок, основний акцент зробили на святості. Оце турбує, тому що якби більше було євангельських християн, настоящих християн, вони возвали до Господа, я впевнений, що це сильніше, ніж зброя, це могло би зупинити війну, дати мир. Тому хватає порой лише деякі є групки християн, які моляться за свій регіон, за своє місто, там свій район, можливо, максимум область, і Бог дає захист, брати, сестри, і небо захищає. От, про це, що я свідчив і раніше, як Бог захищає той регіон, де ми знаходимося, Чернівецька область, надзвичайним чином, з самого початку війни, перших декілька днів війни, ви можете це продивитися, брати, сестри, я говорив вам, поділився з вами цим видінням, коли Бог дав, показав, що Він захистить небо над і тим населеним пунктом, де я проживаю. І, наприклад, наша помісна церква за ці всі 3 роки це слово збувається, і створити такий купол. От. І Бог указав на те, що мало общин помісних, бодрих, тому що молитву чує Бог, коли праведні християни моляться, розумієте, не просто кількість молитви. От, і тому Господь буде захищати, ви помните Содом і Гомору, коли не було навіть 10 праведників. Якби було хоча б 10 праведників, то зупинилося би знищення Содома і Гомори і окрісних міст. Ну не було й 10 праведників. Тому має бути настоящі християни ще й певна кількість християн. Якщо б в кожному регіоні була бодра церква, по крайній мірі в кожній області бодра церква, хоча б там десяток чи хоч декілька десятків християн, так як ми говоримо по Слову Божому, я впевнений, що по крайній мірі дуже серйозно було захищене небо і в цілому, звичайно, могла би війна закінчитися. Це набагато сильніше. А замість цього Україна дозволяє собі проводити ці гей-паради, що навпаки, ми гніваємо Бога таким чином. Оце негативно. І в цілому я бачу, що християни Євангельський напрям, баптисти, п'ятдесятники, я не бачу, що вони сильно якось змінилися в зв'язку з цією війною. Що вони дійсно зробили акцент на святість, то, що не раз говориться, проповідується в тому числі на каналах «Любящий истину», «Узкий путь», «Мудрий християнин». Тому, звичайно, ми повинні бачити цей позитивізм, все-таки, що протестантизм стає більш признаваємий, це позитивно і в цілому для України, но разом з тим і сам протестантизм, особливо євангельський напрямок, баптистський, п'ятидесятнический общини, хотілося б, щоб і саме зробили акцент на святість, брати і сестри, це серйозно могло би теж змінити якість, оця святість могла би збільшити навіть кількість християн в цілому і змінити ситуацію в Україні, щоб прийшов і мир в Україну. Амінь.